Всім добрий ранок. На дворі мороз, капець, машина аж з середини замерзла. Їду, їду за шефом. Маємо дуже, дуже одну серйозну справу. Зараз його заберемо, він вам розкаже. Шеф, будемо людям розказувати, як ми байку, як ми попали.
Байку? <laughs> Так, звичайно.
Була історія, коли того року почалася.
Десь, е, е, прикинь, якраз в такий період, рівно рік.
То в натурі.
Та, в такий період забирали це його.
Коротше, вискочило на авторія дуже класне оголошення з дуже заманчивою ціною. Чорне B M W X п'ять.
Ціна стояла сім п'ятсот, ми його забрали за шість і пів.
Штуку, <laughs> штуку нам скинули просто так. <laughs>
Так, ну це не просто так, за те, що ми такі гарні.
Та от і маємо гарні, блядь.
Але проблеми се почали вже по дорозі додому. При тому, що Юра тиснув,
Буду. Ага, переда натурі передачі не працював.
передачі вже одної не було. Двох, двох вже не було.
То автомат коробочка.
Світло хуйове було. І тут починаються приколи. Ну, пригнали ми. На другий день заводити машина не заводиться. І пішло-поїхало.
Так.
Хуйовий акумулятор.
Потім коробка щось вискочила була.
То фігня. Думаю, ладно, ну, типа, купив, не купив, зарядив акумулятор, все, він там, типу, завівся. Все нормально. Виставив я оголошення. Їду в Буськ. І розумію, що, блядь, нема дві передачі.
<laughs>
<laughs> І тоді я зрозумів, який я лох, блядь.
Так то не все ще. <laughs> То тільки, то тільки початок.
Давайте так, не, не все зразу, далі буде.
Трейлер, трейлер.
Так, бажай.
Короче, ми трошки вікна, щоб нам розпотіли, і ми включимося далі. Бо не видно, куди їхати. Так, вікно нас все розпотіло. На чому ми закінчили? На коробці.
На коробці.
Ну.
Все, якщо ми закінчили на коробці, значить ми продовжуємо на коробці.
<laughs>
Коротше, зняв я коробку. Дзвоню до того мужика, кажу, бля, чувак. Ну, коротше, типу, капець коробці. Він каже, та як не може бути, я, типу, купив там коробку, другу, все там має бути нормально. На тобі, типу, номер чуваків, яких я купив. І там, типу, з ними все рішай. Дзвоню, вони кажуть, ну та знімайте, присилайте. Коротше, зняв я коробку, відправив. Прислали, поставили коробку, бля, ще гірше. Взагалі ніяка передача не включається. То фігня, на тому то все не скінчило.
Коротше, знайшли причину, що, блядь, тріс насос.
Насос в чому? В коробці.
В коробці. Коротше, попав я там двісті баксів на той насос, прислали насос, поставили насос, поставили коробку, коротше, взагалі не включається ні вперед, ні назад, ну ніяк.
<laughs>
Щоб ви розуміли, в B M W там, блядь, зняти і поставити коробку, це три дня займає. Та фігня, що, що робити? Ну, типа, е, зацінили там ремонт, ну, майже дві штуки баксів, типа, щоб повністю коробку, типа, зробити, думаю, та, блядь, та B M W золоте вийде. Коротше, раджуся з чуваком, який там ремонтує коробки, туди-сюди, ну мені каже, це що варіант? Типу, варіант або робити, або шукати якусь беушну з якимось дефектом, з двох робити одну. Ну, знайшов я там коробку за сто п'ятдесят доларів, блядь. Правда, там така фотка була на оголошенні ненадійна, вона в тачці лежала, знаєте. Я щось трошки сумнівався, але, знаєте, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Ну, коротше, взяв я ту коробку, купив, зробили, поставили, все.
То скільки, скільки воно вийшло разом?
Якось в ноль. Ну, разом вийшло трошки більше штуки баксів.
То, коротше, сім ми дали за... шість і пів ми дали за беху, і штука баксів, то опять тих сім і пів.
Так, опять тих сім і пів. Ну фігня, виставив я її там продав за... Приїхав чувак, забрав за сім триста. Поки чувак, коротше, доїхав додому, він мені там, блядь, дзвонить, бо в нього сигналізація не працює. Ну, коротше, як завжди, знаєте.
B M W.
То, ну, то не, не B M W, то, знаєте, купляє машину, не подивиться зразу і потім починає, то не працює, то не працює. Коротше, а на що він дивився? Я такий, коротше, він такий самий лох, як і я.
Коротше, про... <laughs>
Ну то фігня. Їдемо далі. Взяв він, проходить трошки часу, дзвонить чувак, каже, слухай, піздець?
Проходить трошки часу, бля.
Кажу, що? Я, та що, що, з обліку не знімається? Я кажу, як? Каже, отак. Каже, на, на двигуні немає номера. Ну, коротше, я, щоб вийти там з ситуації, щоб то не було там ніяких кримінальних справ і так далі. Кажу, окей, давай я, типу, віддам тобі там бабки, забираю назад, бо знав, що там, типу, мотор добрий, машина їде, коробку зробив, все, думаю, буду, буду їздити, бо то B M W, бо то, ну, коротше, вона се не ламає, то охуєнна машина. Ніхуя, то була найгірша помилка в моєму життю. Поїхали ми. Ми забираємо її.
Ми, ми в Умань їздили, ні?
В Умань ми їздили. Забрали, їдемо назад.
Е, ні, ми...
Їдемо.
Я їхав за рулем.
Ти їхав за рулем.
Ми нормально йшли.
Нормально? Чекай, дай докажу, я потім те відео ми ще прикріпимо, де ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ми так собі сто двадцять, сто п'ятнадцять, в Рівному, Рівненській області ми ще догрузили чотириста кілограм ягоди. Ми піздуємо. І щось каже Юра, бля, трошки машиною носить. То фігня, приїхали, розгрузилися. А що, думаю, в першу чергу, треба зробити ходову. Кажуть, ходова там майже вічна.
Ну, попадос на ходову, знов майже півтора штуки баксів.
<laughs> То вже є вісім і пів.
Приїжджаємо ми на сервіс, бере майстер заднє колесо і робить тако.
Заднє чи переднє?
Задній. І каже, ви що, блядь, безсмертні?
<laughs>
Я йому сказав, скільки ми їхали. Каже, любі друзі, блядь, вам жити надоїло.
І який кілометраж ми проїхали?
Фігня, на тому все не скінчило. Ну, коротше, мене на евакуаторі завезли, там ходову зробили. Думаю, ну все, лялька перебрана, будемо товкти, блядь. Добре, далі продовжимо пізніше.
Вікна мають розпотітися. Так, ми приїхали на сервіс. Колесо заднє було відкручене.
Коротше, зробили, забрав я тачку. Та й все, думаю, блядь, ну сюрпризів далі не буде, я ж зробив, блядь, машину, все.
Ходова коробка перебрана.
Ходова, коробка, все, там мотор часики, масло не бере, акумулятор новий. Коротше, нема до чого доїбатися. Але так, так не було довго.
<laughs> Проходить трошки часу.
Проходить трошки часу. Починається, блядь, дверка ся не відкриває, то не відкривається, лампочка згоріла, то згоріло, то там, то, то там, то, то фігня. А то все, е, як то, маленькі пиріжки порівняно з тим глобальним. Їду я на роботу, виїжджаю з роботи, ми...
Ні-ні, дай я скажу інакше. Ти до мене дзвониш, я піднімаю трубку. І тут найперше, ні привіт, нічого, Юра мотору пізда. <laughs>
Та то фігня, ну типа. Виїжджаю я з роботи, засвітилися мене, а тільки маску поміняв. Засвітилася лампочка червона тиску масла. І машина щось їде, що ті хлопки. Я якось доїхав до майстра своїм ходом. Виходить, щось там пробуємо, коротше, її реанімувати. Думаю, не мотору, думаю, може деяка форсунка, всяке буває. Ну, блядь, надія завжди, як кажуть, вмирає останній. Фігня. Каже, та завтра буду розбирати, ввечері дзвоню там до одного хлопа дизеляки. Він каже, чоловіче, скажу тобі так, зранку приходиш, відкручуєш фільтр. Ай, масляний. Якщо там є стружка, а, рихтуй касу. І що ви думаєте, блядь? Відкрутив, блядь, фільтр. Сука, а там стружка.
То пізда.
Що роблю, блядь? Мотор шукаю, далі буде.
Коротше, ми закінчили на стружці мотори.
На стружці. Коротше, починаю я шукати мотор. А, спочатку, коротше, дзвоню там по ремонтах. Коротше, каже, чувак, ну, дві штуки баксів.
Ремонт.
Ремонт. Думаю, йопти мать.
Щось думаю, багато. Шукаю я, блядь, беушний мотор, дзвоню по шоротах. Ну, коротше, від штуки баксів. Думаю, щось ні, треба щось шукати інше. Ну, шукаю я мотор. Блядь, ну ви не повірите. Ну, майже така сама хуйня. На фотці, блядь, чуть не мотор в тачці, блядь. Дзвоню до чувака, він каже, та хую знає, лежить, блядь. <laughs> Ніби добрий. Кажу, скільки хочете? сто п'ятдесят доларів. Коротше, за сто п'ятдесят доларів ви повірите, що я до... Ні, може обман, так.
Чи триста, чи сто п'ятдесят.
А, помиляюсь.
триста п'ятдесят може.
сім з половиною тисяч гривень.
То двісті, двісті баксів.
Так, а, двісті баксів. Ну, щось таке, сім з половиною тисяч гривень. Ви повірите, що я до ікс п'ять купив мотор за сім з половиною штук баксів? Ну, ніби забрали, приїхав.
Сім з половиною штук гривень, ти.
<laughs> А, сім з половиною штук гривень, так. Ну, коротше, приїхав він мені новою поштою, все як має бути. Поїхав там майстер, пожужука, попхав свої там пальці і не пальці, все, що можна. <laughs> Коротше, помацав, пощупав, каже, буде їхав. Каже, але я би тобі не радив, бо з твоєю ногою він довго не поїздить. Ну, фіня поставили, почав їздити. А далі буде. <laughs>
Ми так уривками знімаємо, бо нам так виходить. Шеф. Що було, що було далі?
Що було далі? Ну, ми мотор поставили, та?
Та.
Та, та, почав далі їздити. Ну, далі пішло, поїхало, резина. Пізда резині. <laughs>
Скільки чотири колеса вийшло?
п'ятнадцять штук.
Добре, потім ти вирішив її продати.
Ні, то ще не все, блядь.
Ні, ще ні, ще номера.
Тоді далі в мене світло, блядь, дальнє пропало, блядь. Львів.
Ага.
шість штук гривень, ніхуя не зробили, гроші взяли.
Ага.
Тоді, блядь, підсвітка, планка підсвітки заднього номера. Багажник, коротше, в мене сам відщолкувався. Загнав до Львова. І сказали, добре, ми замовимо нову, сім тисяч. <laughs> Я кажу, ні, дякую, я поїхав додому. <laughs> Тиждень їздив так.
Угу.
І потім знайшов беушну за чотири тисячі.
Угу.
Поставив. Ще номера собі, типу, гарні купив, поїхав, зареєстрував. Коротше, поїхав ще номера реєстрував, ще мінти в'їбали. Коротше, бо запаркувався біля суду. <laughs> Ну, на тому це не скінчило.
Угу.
І тут я зрозумів, що кожен день в мене якась хуйня вилізає. То в мене ручка все відірвала.
Угу. То, що я робив.
Пробували зварити, зварили, поставили, ніхуя, все рівно нову замовили. На тому і все не скінчило. Ну і тут самий кращий сюрприз. Знайшов я клієнта потенційного.
Все як має бути. Думаю, поїду я в МРЕО, від'єднаю індивідуальний номер. Бо, блядь, це ж мій номер. Поїхав.
Приїхав на таксі.
Привезли, блядь. Поїхав я. Зразу слідчо оперативна. Я не знаю, що робити.
Опечатка.
Опечатка. Все, на штраф майданчик. Вже місяць пройшов, а я без B M W. А B M W бачите де? Хтось із займає ним. То ще, блядь, не кінець.
М В С оперативна, як там його пише.
Е, суд медексперт.
Експертна. Судмедексперт, блядь, е, той, що трупи ріже.
<laughs> І все, зараз оглядають.
Коротше, ви бачили на відео півбехи розібраної.
І, і то, то ще не все. Тут ще не факт, що там все добре. Як кажуть, вскриття покаже.
А що припаяли? Ну, за що забрали, типа, по факту?
Що припаяв? Забрали, бо на двигуні відсутній номер.
Затертий, точніше.
Затертий. Кустарним методом.
Так, і тепер вони повністю експертиза того, що вони хочуть і вже номер кузова, чи, та, чи не була бита, там, типа, якихось Д Т П, угонів і так далі.
Продублювати.
Коротше, по пандоз
Так що, хочете геморой на дупу, купіть собі B M W.
ікс п'ять бажано.
Та любу.
<laughs> Яка наступна твоя машина буде?
Явно не B M W.
Коротше, на тому.
Купиш B M W, буде, будеш мати, бензиш мати витрати, тобі то треба.
Так ми ще цей, ми ще не знаємо, як ми її зложимо. Бо ти, при...
Нам ще питання зложити її.
ти приїхав з поліцаєм.
А ну чекай, бо там вже щось поліцай хоче.
Та він кури.
А?
М В С експертна служба пише. О. Ми ще її маємо скласти і завести поліцая в Б М В.
Назад на штрафмайданчик.
Та. А чи вона се заведе після нашої розборки, то вже питання інакше. Або твого прицеп тут.
Ну, ми її розібрали за півтора години пів машини, бля. А щось не розбирали, то ламали. Добре, йдемо далі. Далі буде.
Знімай, щось поговори.
B M W! B M W! Юра, що ти там робиш?
Я не можу фішки тут йобаної зняти.
О! Тут є проблема. Нам задача нічого не поламати. Йобаний. Його пластик весь мав би знімати.
Та та, але треба кабеля підняти.
Все, може виключити. Як її виключити? То просто червоно нажати?
Секретка.
Ну нічого. Там коментарі пізда.
Тебе?
Він там розривається на коментарі.
Що пише?
Пізда. Я Марта написала, що bmw забираєш.
I never knew what heaven was. This gilded love has opened up my eyes. I finally felt I was enough when things get rough. Oh, oh, we made it. Mm-hmm. We made it. And no matter how far we've gone, no matter, I'd leave my heart in the palm of your hands. I promise that no matter how treasures, I'd always do it again. It's crazy, but we made it.